Друзі, вітаю! Сьогодні продовжуємо практику по розв'язку показникових нерівностей і розв'яжемо ось таку нерівність. А давайте подумаємо, як ми можемо її розв'язати. Для цього я напишу як одна дев'ята в степені х мінус три в степені х плюс один, це три в степені х множити на три. Ми пам'ятаємо, да? Тобто я можу написати як двадцять вісім третіх, тому що три в степені х множити на три. І помножити на три в степені х отут в знаменнику, або помножити на один на три в степені х. Ось. У будь-якому випадку ж вмієте множити дроби, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Тільки тут одиничка. І то, е, при множенні степенів з однаковими основами, трічки, да? Показники додаються, тобто один плюс три ікс. один плюс х, х плюс один. три в степені х плюс один буде. Тобто я показав, що я ніде не помилився, що все вірно. І плюс три менше нуля. Далі заміна одна третя в степені х дорівнює t якесь. Ну, зрозуміло, що t більше нуля. Значить, що в нас виходить? Ну, оце одна третя в степені х я можу написати. Це ж те саме. Тому що один в будь-якому степені це ж один. Так, ну давайте, що це буде у нас? Це буде t квадрат мінус двадцять вісім t. Е, мінус двадцять вісім помножити на t. Так, ну давайте подивимось. Е, да, мінус двадцять вісім помножити на t. Плюс три менше нуля. двадцять вісім третіх t плюс три менше нуля. Давайте тепер подумаємо, що ми можемо зробити. Можна все поділити на три. Ділю все на три. Це буде t квадрат мінус двадцять вісім t плюс на три ж множу я. Я все множу на три. І плюс дев'ять. Тобто я все множу на три. три t квадрат мінус двадцять вісім, трійки скоротилися, і плюс три на три дев'ять. Знову ж таки, пропоную вам зробити за допомогою дискримінанту ікс один, ікс два. Я зроблю за допомогою теореми Вієта. Принаймні спробую. Значить, добуток дев'ять множу на три двадцять сім, сума двадцять вісім. Ну, це двадцять сім і один. двадцять сім і один, да? двадцять сім і один. Значить, я пишу Т один, Т два, тобто двадцять сім і один, пишу двадцять сім, один. Але, оскільки в нас А не один, а А три, то я все ділю на три.
То виходить одна третя і дев'ять. дев'ять і одна третя. Що ми далі маємо? Що ми далі маємо? У нас е- маємо таку штуку, це буде три, потім буде t мінус t один на t мінус t два. Тобто я так і напишу. T мінус t один це в нас дев'ять, t мінус одна третя. Менше нуля. Тут можна вже графічно я можу зробити. Воно без різниці як вирішується. Тут графік вісім не обов'язково. Тобто одна третя і три позначаю. одна третя, три. Бачу три більше нуля, вітки вгору. От навіщо я розписував оце, можна було без, без цього, за цим, ну, допомогу графічно розв'язати. Тут, скоріше, по інтервалу готував, але хай буде. Тобто це можна було не писати оцей крок. Ну, але все одно вирішувати ж йшлось би. Так, значить, добре, дивлюсь, менше нуля, менше нуля це ось де, те, що під вісю іксів. Ось у нас іксів, те, що під вісю іксів. Тобто від одної третьої до дев'яти, так, до трьох. Від чого це у нас? Давайте ще раз подивимось. одна третя і дев'ять має бути. одна третя і дев'ять. одна третя і тут дев'ятка. Угу. Тобто відповідь від одної третьої до дев'яти це у нас. Від одної третьої до дев'яти. Замість t підставляю одна третя в степені х. В степені х. Тут дев'ять, тут одна третя. Значить, одна третя це у нас в першому одна третя ж. Якщо не в якому, то в першому. дев'ять це три в другій. три в квадраті це дев'ять при другій. Або одна третя мінус другій. Або одна третя мінус другій. Бачимо, функція що робить? одна третя менше одного, функція спадна. Тобто буде що в нас? Х. Тут. І знаки будуть отак іти. Міняю на протилежні. Да? один мінус два. Або якщо по-нормальному записати, я можу отак написати. Х мінус два, один. Тобто х від мінус двох до одного. Наша відповідь: х належить від мінус двох до одного. Так, щось щось падає. Х належить від мінус двох до одного. Тому працюйте, розбирайтесь, тема не складна, я думаю, тут головне зрозуміти і все буде добре. Працюємо.